Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
А чи намагалися з вами ось поспілкуватися, можливо, міністр оборони, коли побачили цю інформацію, чи, можливо, до вашого звільнення, чи вже після звільнення? Що там говорили?
Звичайно, я з міністром оборони дуже часто спілкуюсь, бо робота, яку я веду, вона досить важлива, і ми комунікуємо. Звичайно, коли це все відбулось, ну, все ж таки, хоча він знав, що, ну, якби, був такий епізод. Десь в листопаді місяці один з депутатів написав запит, в якому виклав ту саму добірку, яку використовував в тому числі Шабунін. Цю добірку колись зробили технологи Деркача. От вони одне і те саме показують. Я вже до цього звик, і, ну, там дуже легко на все це відповідати. Я написав доповідь свою міністру, що ось що насправді. І дописав, що я готовий пройти детектор брехні. Міністр, не вагаючись, відправив мене на детектор брехні. І відправив не на наш, внутрі Міністерства оборони, у нас теж є такі способи перевірки, а відправив в незалежну, скажімо так, структуру саме в СБУ. І неочікувано якось мене на це викликали. Я не знав, що я йду саме зараз, от в цей день, на цю процедуру. 4,5 години нудної процедури я пройшов, всі ці питання там задавались, і в відвертості моїх відповідей не було, ну, не залишилось ніяких сумнівів. Тому міністр знав, що це є неправда. Разом з тим він перепитав: Саша, це може бути таке? Може, ти десь коли в Криму був? Точно? Ти впевнений? В мене, знаєте, Аліна, в мене холодок по спині від того, що я коли уявляю, а якщо б вони зробили підробку цього паспорта не на колінці, а більш якісно. Навіть моїй дружині, якби я це доводив, що, ну, нема такого в мене, бо ну, коли з таких джерел таке поважне видання таке публікує, то, ну, звичайно, чужим людям в це важко повірити, що це якась помилка, то навіть близьким на це б вони дивилися і запитували, точно в тебе нема? Ні, в мене немає і ніколи не було. До речі, це теж перевірялось на детекторі брехні щодо паспорту. Тому міністр перепитував, і я проходив багато перевірок різних, бо справа, якою займаюсь, саме така. Але, Аліна, знаєте, головна перевірка – це Це скільки завдяки тобі поїхало в чорних мішків в Росію. Багато чорних мішків поїхало в Росію з моєю допомогою. Багато. Оце головна перевірка.